Про День Гідності та умовний Майдан-три будемо говорити далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня в галузі комунікацій та медіатехнологій. Отож, пані Олено, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас!
Тож, двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи в Україні. Одне із знакових державних свят встановлено на честь двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. У цьому році відзначаємо перший ювілей Революції Гідності – це десять років. Євромайдан став найбільшою проєвропейською демонстрацією в історії Європейського Союзу та найтривалішим мітингом в історії. Він безперервно простояв дев'яносто дві доби. І історична важливість Революції Гідності, пані Олено, чому вона стала такою масштабною і чому люди так довго стояли от фактично не за якісь матеріальні цінності, а саме за ідеї?
Власне, вже двічі, та, і четвертий, і чотирнадцятий рік був насамперед революцією, яка стосувалася цивілізаційного вибору. І в четвертому, і в чотирнадцятому році єдине, чого по-справжньому не хотіли українці, так це те, щоб Україна перетворилася на росіянський анклав. Вже пройшло десять років, аж не віриться, та, що з Революції Гідності вже десять років пройшло. Але тоді цілком реальним був, була ймовірність Україні потрапити до так званого Таєжного Союзу, да, і утворити, перетворитися на Білорусію а, в тому вигляді, в якому вона існує, власне, зараз. Ми, українці, відвернули це в четвертому році, відвернули це в чотирнадцятому році. Мені здається, що, звісно, про цінності Майдану, мабуть, найкраще вже сказали, власне, безпосередні учасники тих подій, але це найбільша характеристика, власне, національна та матеріальні цінності – це не зовсім про революцію. Українці звикли працювати для того, щоб здобути матеріальні цінності, на відміну від росіянців, так, для яких війна і напад на сусідню державу – це насамперед спосіб власного збагачення. Якщо для українців поратися на власній землі, так, багато працювати, заробляти гроші, збирати врожай, це було частиною генетичного коду, то для росіянців, як ми побачили, єдиний спосіб здобути сантехніку, якусь шубу чи пралку – це винести все це з квартири в Україні, та, чужої, або е, зняти якусь каблучку з мертвої українки, що, власне, показує, яка між нами цивілізаційна прірва направду. Саме тому е, в Росії ніколи ніяких майданів не було, хоча ними весь час росіянців лякають. Ніколи в Росії майданів не було і ніколи не буде у них ніяких майданів, тому що там геть інша ментальність і геть інша психологія у того, що називається росіянським населенням.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдан Незалежності вийшло півтори тисячі людей в знак протесту проти того, як тодішній президент Янукович відмовився підписувати угоду про асоційоване членство України у Європейському Союзі. А потім людей вже було сотні тисяч. І, пані Олено, от як ви вважаєте, чи було реальне усвідомлення у тринадцятому році, десять років тому, що фактично на шляху України до цивілізації, так, основною перешкодою саме є Російська Федерація?
Безперечно. Більше того, подивіться, що вдалося росіянським наративам. Не, не люблю це визначення, але це дійсно наративи. Що їм вдалося зробити та, за ці останні десять років завдяки тому, що, власне, в Україні продовжували курсувати росіянські гроші, українські політики не гребували ці гроші брати, так що з'явилася велика частина населення України, насправді соціологічні опитування це показують, у яких вдалося вибудувати причиново-наслідковий зв'язок між Майданом і Революцією Гідності і агресією росіянців на Донбасі. Так? Нам весь час з екранів телебачення втовкмачували, що росіянці анексували Крим через те, що відбулася Революція Гідності, що росіянці окупували Донбас через те, що відбулася Революція Гідності. Але насправді завдяки Революції Гідності, власне, в чотирнадцятому році, році росіянцям не вдалося окупувати всю територію України, та? І перетворити Україну на власну колонію. Тому що те, куди проросійсько налаштована влада Україну вела, це була точно не цивілізація. І, власне, от непідписання асоціації та, з угоди з Європейським Союзом просто стало сірником, який підпалив багаття. А Янукович і, власне, політика, яку він провадив, лили бензин на суспільні настрої весь той час, коли продовжували з росіянцями зближатися.
Державне бюро розслідувань України у жовтні завершило розслідування щодо найбільшої справи Майдану щодо екс-керівництва держави за організацію розгону та розстрілів демонстрантів вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Обвинувальний акт скерований до суду. Про це повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань двадцять першого листопада. Пані Олено, озвучення імен винних, так, а власне їх хоч і дистанційне, але все ж таки покарання. Як ви вважаєте, воно виправдовує от сподівання суспільства і запит суспільства на справедливість?
Думаю, що ні, і це цілком очевидно з тієї тональності, да, з а, того голосу, який сьогодні звучить, наприклад, в соцмережах, так, коли люди викладають свої світлини, а, діляться спогадами, і те, що от прослідковується такою червоною ниткою, це те, що більшість із них не задоволена тим, що суспільство таки не отримало сатисфакції, що винним у загибелі людей вдалося втекти, так, заочне покарання не порівняти із, ну, власне, шкодою, яку ці люди завдали. Той самий пан Єфремов, пам'ятаєте, який тривалий час, вже після перемоги Революції Гідності, перебував під слідством і за ґратами, якимось чином опинився, власне, поза межами України. Царьов, який і Колєсніков, та, які розкачували оці антиукраїнські настрої всередині України, які активно просували російську мову другою державною тощо. Та, от Царьов живет і здравствует. Чи є це достатньою сатисфакцією для суспільства? Думаю, ні.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю таблоїду The Sun заявив, що Росія хоче усунути його з посади президента України до кінця дві тисячі двадцять третього року, для чого вигадала план дестабілізації під умовною назвою «Майдан-три». Остання інформація. Вони дуже хочуть, є план «Майдан-три», щоб змінити президента України, можливо, не через убивство, а через зміну влади. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які вони мають. Ідея полягає в тому, щоб до кінця цього року здійснити нову операцію, яка навіть має ім'я. Знаєте, ми можемо з цим жити, сказав президент Зеленський. І фактично це не перша заява президента Зеленського саме про Майдан-три за останній тиждень. Чи є передумови вважати, що Російська Федерація готує переворот і наскільки це реально в теперішніх умовах?
Дуже складно цю тему обговорювати сьогодні, так, коли стільки людей переживають такі дуже суперечливі емоції, не завжди позитивні. От, але, чесно кажучи, з точки зору комунікації я просто не можу зрозуміти, для чого президент це робить. Найперше, буквально там, двадцять шостого числа, да, двадцять шостого листопада виповниться друга річниця минулого анонсу усування від влади пана Зеленського. Пам'ятаєте, він збирав журналістів, у нього була велика прес-конференція, де він повідомив, що має беззаперечні докази, базуючись на даних, які йому надала іноземна розвідка, про те, що проти нього готується заколот. До цього заколоту причетні олігархи, прізвища яких він сміливо називав. І, як ми пам'ятаємо, це нічим не закінчилося. Ну, власне, по-перше, відбулося повномасштабне вторгнення, а по-друге, всі ці люди, яких Зеленський називав по прізвищах, продовжують собі жити, працювати тощо. Тобто ніяких заходів щодо них вжито не було, і виникає питання, чи, ем, чи щось змінилося, та, змінилися якісь обставини, чи просто президент, як би це обережно сформулювати, був не зовсім відвертий, так, в тих прогнозах, які робив щодо можливого державного перевороту. Це перше. Друге, я взагалі технічно собі дуже слабко уявляю, а яким чином росіянці в цих умовах здатні дестабілізувати і розкачати суспільство українське наразі, так? Яким чином можна розколоти українське суспільство зсередини, використовуючи руку Кремля. Бо усі попередні роки у росіянців тут були власні парламентські фракції, так, власні політичні партії, тут регулярно проходили круглі столи. У нас величезним авторитетом у політиків в тому числі, варто подивитися просто світлини, які вони викладали на пасхальні свята, користувався Московський патріархат. Тобто, чиїми руками, власне, наразі росіянці могли би суто гіпотетично так влаштувати тут державний переворот і усунути президента Зеленського від влади. А, і друге питання, та, якщо у них досі є тут і люди, і інструменти для того, щоб здійснити такий план, то питання до того, чим, власне, ці два роки від повномасштабного вторгнення займаються правоохоронні органи, ес бе у, контррозвідка тощо, і чи достатньо зроблено для того, щоб очистити ряди е, спецслужб і е, силових структур від тих, хто росіянцям симпатизує. Так? Тому я не зовсім розумію, для чого президент це робить, тим паче для чого він ем, висловлює це на закордонну аудиторію, так? Тому що це дає якісь дуже дивні сигнали щодо того, що відбувається, власне, в його оточенні. Так? Бо люди, у чиїх руках наразі силові структури, розвідка тощо, це, власне, люди, з якими президент вже два роки протистоїть повномасштабного вторгненню. А до того це люди, яких він призначав на ці посади. Як ми пам'ятаємо, та його Друг дитинства пан Баканов, який очолював ес бе у до повномасштабного вторгнення, досі з ним якась дуже незрозуміла ситуація, де він перебуває, чим займається. І, власне, якщо до нього були претензії, то чому за ці два роки ці претензії не отримали а, якихось правових наслідків, так, і чому пан Баканов, пан Баканов не покараний за те, за що його, власне, з посади очільника Служби безпеки України було звільнено. Є думка, що пан президент робить це на упередження, так, що ще всі почали готуватися до виборчого циклу і розпочалася політика, що він таким чином нейтралізує своїх опонентів, тих, хто може його критикувати, тощо, бо наразі після такої заяви будь-яка спроба сказати щось або зробити щось, так, що йде в розріз з офіційною політикою Офісу президента, буде сприйматися як спроба усунути президента від влади. Та? Таке намагання побудувати асоціативний зв'язок між проросійськими силами і критикою чинного президента. Однак насправді так, тоді виникає більше питань до внутрішньої ситуації і, і до оточення президента, ніж до його опонентів, які від моменту його обрання на цю посаду залишаються незмінними. Я не розумію, хто йому порадив, уявлення немає, чесно кажучи, хто йому порадив розкачувати цю тезу, да, і чому саме наразі, напередодні десятиріччя Революції Гідності, це робити. Але це точно не принесе ніякої користі ані в довгостроковій перспективі, ані в короткостроковій перспективі, ані самому панові Зеленському, ані українській державі.
Пані Олено, ну і власне, пам'ятаєте, от практично всі політичні сили, відколи розпочалася повномасштабна війна, вони сказали, що будь-яких масових протестів, допоки триває війна, вони проводити не будуть. І фактично таким чином не будуть дестабілізувати ситуацію в країні. Якщо пан Зеленський говорить про Майдан-три, так, то от, власне, ви кажете, що це можуть бути або, до прикладу, проросійські сили, тобто, можливо, не сама проросійська сила, а представник цієї сили, який досі сидить у парламенті, так? Або ж, до прикладу, Московський патріархат. Як ви вважаєте, наскільки реальне їх залучення саме Москвою?
Ну, слухайте, чисто теоретично так, але практично, от уявіть собі, що завтра так, виходить піп Московського патріархату і закликає паству вийти на протести проти чинної влади. Як ви думаєте, багато людей збереться? Чи десь у Фейсбуці хтось із О Пе Зе Же напише, що давайте виходити на протести, давайте змінювати владу. Ну от як ви думаєте просто, довіра та, до всього проросійського, до цих тез, що з росіянцями потрібно домовлятися, що з Росією потрібно дружити, що Росія нікуди не подінеться, і нужно просто перестати стріляти для того, щоб був мир. Ну, от наскільки зараз вона а, знайде отклик в українському суспільстві? Ну, мені це видається чимось, ну, з розряду анекдотів. От просто уявіть собі, так, що люди, які втратили рідних на фронті, чи в чи будинок прилетіла росіянська ракета, при, вийдуть протестувати для того, щоб позбавити Зеленського влади і посадити в його крісла проросійського політика. Та? Давайте повернемо Мураєва. От з такими лозунгами люди вийдуть на вулицю. Ну це просто е, не науковий термін, але іншого не може підібрати, це бред. Але е, насправді, подивіться, оцей суспільний договір, що ми мовчимо і не висуваємо владі ніяких претензій, поки йдуть бойові дії, да, поки йде оця гаряча фаза війни, він потроху перестає функціонувати саме тому, що влада не дотримується тих домовленостей негласних, які суспільством були укладені. Вже в Одесі, в Дніпрі, в Києві, так, люди почали виходити на вулиці, вимагаючи, наприклад, не витрачати кошти місцевих бюджетів на бруківку, а витрачати ці кошти на те, щоби забезпечувати, відправляти їх на потреби армії. Так? Вже почалися отакі акції протесту і скупчення людей. Власне, вони передували якраз тому, що парламент забрав Пе Де Ф О, так, з місцевих бюджетів, спрямува-, і спрямувавши його в центральний бюджет, тепер обіцяють ці гроші направити на забезпечення армії. Кожне розслідування Бігус.Інфо, зокрема останнє, та, про те, яким чином на, від, на відбудові того ж самого багатостраждального Ірпеня пиляють кошти люди, які, ну, власне, не те, щоби ніякого відношення до відбудови, а ніякого відношення і до України не мали би мати, якби в Україні діяв е, закон. І, і все це не може не викликати у людей роздратування, розчарування і певної агресії на, е, у відповідь. Так? І списувати все це на те, що рука Кремля, руками оцих проросійських недобитків розкачує невдоволення в українському суспільстві, ну, м'яко кажучи, наївно. Так? Якщо українська влада хоче знати, хто зараз дестабілізує українське суспільство, то їй варто подивитися у дзеркало, тому що Українці, враховуючи досвід четвертого і чотирнадцятого року, зараз поводяться максимально терпляче, враховуючи ту кількість корупційних скандалів, яку українці вже проковтнули, так, дозволяючи владі спокійно працювати, не вживаючи заходів адекватним, адекватних заходів тому, ну, що, власне, відбувається, так? І ті безпрецедентні корупції, яка, власне, практично на всіх рівнях наразі є.
Пані Олено, ну і власне, перше, це дійсно, ви кажете, корупційні скандали, друге, це от бруківка, там, де от містяни вимагають, аби її кошти, точніше, на те, щоб купувати бруківку, спрямували на допомогу Збройним силам України. Також сюди можна також додати такі мітинги за ротацію, бо вже два роки повномасштабної війни практично у лютому буде, і діти хочуть все-таки бачити тата вдома і ходити з ним у зоопарк, а не тільки десь колись, можливо, чути, коли він вийде на зв'язок. Але ж ви кажете, українці терплячі. Тобто, фактично, я припускаю, що ви думаєте, що, наприклад, навіть такі мітинги за будь-що, так, вони не можуть перерости у щось глобальне.
Ем, дивіться, ем, не варто порівнювати непорівнюване. Ем, мітинги і протести є реакцією на проблему, яка не вирішується, та, і є способом привернення уваги до цієї проблеми. Про відсутність ротації говорять останні два роки. Та? Є люди, які пішли а, служити, із того, що я бачу, та, які пішли служити в шістнадцятому-сімнадцятому році і досі продовжують перебувати на фронті. При тому там десь в ресторанах в центрі Києва під час а, комендантської години цілком нормально почуваються особи непризовного віку, так, які чудово знають, що їх ніхто до лав Зе Ес У не мобілізує. Оці мітинги є і протести є відповіддю на невирішені, нерозв'язані проблеми і соціальну нерівність, яка тільки наростає і загострюється в умовах повномасштабної війни. Майдан четвертого року і Майдан чотирнадцятого року а, був спробою зберегти державу, тому що інших альтернатив так не залишилося. Тому що е, по-хорошому, без е, активних протестних дій, е, ті, кому делегували е, ухвалювати рішення і реалізовувати владу народу, не чули народу. От, власне, що у нас за Конституцією України народ є єдиним джерелом влади. І кожний раз політики, приходячи до влади, чомусь вважають, що тепер вони не виконують волю людей, а вони найрозумніші і вони будуть самі обирати курс, яким рухатися. Або вирішують, що все, що є державне, так, тепер є їхнім. І, власне, цю помилку коїв і чинний президент. На отій славнозвісній прес-конференції, та, там, де він озвучував історію про, про прогнозував державний переворот і скидання себе з посади президента руками місцевих олігархів. Власне ж була історія з гелікоптерами, та, пам'ятаєте, які Де Ес Ен Ес, які використовували для того, щоб злітати на день народження Єрмака. І от е, обурення суспільства викликало не те, що е, президент і е, очільник Офісу президента користувалися цими гелікоптерами, а те, що вони не бачили в тому нічого страшного. Так? Оце ставлення до всього державного і до державного майна як до своєї власності, воно є дуже хибним. Влада делегована а, на певний час з певною метою. Але е, українці терплячі в тому смислі, що коли йдеться про власний якийсь дискомфорт і існування української держави, українці завжди обирають існування української держави. Саме тому найактивніші критики чинного президента, чинної правлячої політичної сили закрили свої роти та і уклали такий джентльменський договір про те, що не критикуватимуть владу у той час, коли президентові найбільше була потрібна підтримка. І найбільша помилка, мабуть, думати, що це відбулося, тому що е, прізвище цього президента таке-то, так? Це відбулося би за будь-якого, за кожного президента. Це відбулося тому, що для українців як нації та, найважливішим є збереження суверенітету і власної держави. І е, українці готові потерпіти, почекати і на щось заплющити очі, коли йдеться про фізичне виживання е, такої держави, як Україна.
Пані Олено, і наскільки доцільно, наскільки правильно називати Майданом, ну, зокрема в цьому випадку Майданом три, те, от, от від чого застерігає саме президент Зеленський, бо просто в розумінні українців Майдан – це от щось святе, так? Майдан – це про боротьбу, про боротьбу за свободу, про боротьбу за гідність, про самопожертву. Майдан для українців – це щось високе, так? Це зовсім не про матеріальні цінності, це про ідею. Про яку гідність, про яку свободу, про яку честь можна говорити, якщо от брати до уваги слова Зеленського, що саме Майдан третій, так би мовити, готує Російська Федерація. Про що можна говорити, якщо гідність і Кремль – це абсолютно не поєднане?
Ну, от ви тільки но відповіли на власне запитання, чому а, ці його слова викликали таку агресію в суспільстві, власне, так, і таке несприйняття. Мало, до речі, які теми так суспільство розколюють, і ем, мало які заяви Зеленського протягом оцих двох років від повномасштабного вторгнення сприймалися так неоднозначно. Так? У дев'яноста дев'яти відсотках випадків суспільство все-таки із чинним президентом, розуміючи обов'язки, покладені на нього в цей важкий час, висловлює солідарність. Знову ж таки, сказати, що це правильно називати чи неправильно не можна, тому що ми не знаємо, що там відбулося насправді, так? Чи дійсно президент отримав дані якоїсь розвідки, так, де це називається третім Майданом, чи це технологія його політтехнологів, які вирішили з якоюсь метою вкинути цю тезу. Тому сказати правильно це чи неправильно вкрай складно, але ви абсолютно праві в тому смислі, з чим, чим є Майдан для українського суспільства, і ви відповіли на питання, чому, власне, оця його теза і саме формулювання «Майдан три» так викликало в суспільстві таке несприйняття. Саме тому, що між оцим посилом, який транслював президент, і тим, чим Майдан є для української нації, причому, подивіться, для багатьох поколінь вже молоді люди, от мої студенти, їм у четвертому році, коли я була на Майдані в четвертому році, а їм було по два роки. Для них вже помаранчева революція – це історична подія. Вона у них викликає такі самі емоції, як і Друга світова війна. Так? Для них це щось надзвичайно далеке. Але це вже частина їхнього культурного коду. У них немає неоднозначної оцінки цих подій. Ці події для них абсолютно зрозумілі, абсолютно однозначні. Так як і для, я розумію, що це знову ж таки не дуже науково, але в рілсах в Інстаграмі, знаєте, є маленька дівчинка, яка плаче над цукерками, які називають над цукерками Рошен, бо думає, що Рошен – це щось співзвучне з росіянами і не хоче ці цукерки їсти. Дитина вже зростає з відчуттям, так, маленька дитина, яка ще толком не розуміє, не відрізняє назву бренду, так, від того, що загорнуто в цей фантик. Вона вже зростає з відчуттям, що все росіянське, так, що все співзвучне із Росією і росіянцями є для неї чужим і ворожим. От цьому наступному поколінню так само не потрібно буде пояснювати, хто друг, а хто ворог. Тому е, така реакція суспільства цілком закономірна.
Олено, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій.